Про годівлю кіз. Кіз можна годувати по-різному. Можна положити траву в ясла, і хай вона їсть, поки всього не з'їсть. З голоду ніхто здихати не збирається. Значить, звісно, коза все поїсть. Або на траву прип'яли ось на таку траву. Воно, бідне, з голоду їстиме. Я проти такої годівлі. Я за природню годівлю. Це коли кізки об'їдають вершечки трав. Вершечки бур'янів, вершечки трав, листочки об'їдають. А от стебла того, що йде до кореня, до землі, вони не дуже хочуть їсти. Та взагалі вони не їдять його, якщо вони не голодні. А в мене кози ніколи не голодні. І коли я їх підгодовую, то дуже багато відходів. Вершечки, листочки позгризали, а стебла залишилися. Викидати жалко. Винахід ось такий. Вівці. Вівці, лакони молочної породи, жирність молока до 9%. 3 літри молока десь вівця дає. І всі оці з'їди я віддаю вівцям. У мене нічого не пропадає. І кози природньо поїли самі вершечки, і трава не пропала. І потім у мене дві годівниці. Одна годівниця ось там у сараї, я їх годую, а інша годівниця ось там, біля сінника вони їдять. І кізки вибирають, до якої годівниці йти. Якщо біля тієї некомфортно, пішли до іншої годівниці. Сплять вони зазвичай найчастіше тут, в цьому відділенні. Проснулися, їжа рядом, вода рядом, далеко йти не потрібно. Постояла, поїла і знову собі вляглася. Якщо всі піднялися разом, поїли тут, потім пішли в іншу годівницю їсти. Ну, намагаюся в різні годівниці класти різну траву, а також іще підвожу їм гіллячка. На гіллячках вони не просто листя об'їдають, а обгризають кору. Ось бачите, це липа, і кору вони майже об'їли. Угу. Ну, люблять кудись залізти, десь пострибати. Кози є кози.